Живу как бомж с этими упырями.
Трофейчики. Привет, укропам. Спасибо вам большое.
Привіт, мене звати Юлія Химерик, і сьогодні я розповім вам про яскравих діячів знайденого нами утворення 123-го полку мобілізованого резерву народної міліції так званої ДНР. Вони займаються дрібними крадіжками, насильницькою депортацією людей та зривають українські прапори. Цей полк воює за окупантів на території Донеччини та в Запорізькій області. Цікаво, що вони самі фіксують свої злочини і викладають у соцмережі. Знайомтесь, це бійці так званої народної міліції ДНР, які захопили місто Пологи Запорізької області і радо скинули український прапор з адмінбудівлі. Нам вдалося встановити старшого у цій групі. Він роздавав команди. Це 36-річний Олег Орбан, до речі, громадянин України. Він народився і виріс у Харцизьку Донецької області. Олег не приховує свою причетність до бойовиків невизнаної ДНР та активно веде соцмережі. Він задоволений від того, що має зброю, бо і на фото, і на відео любить похизуватись нею, а ще символікою ДНР та Росії.
Я хожу, твои сторисы смотрю и никак не нагляжусь я на эту красоту. А быть может, я дурак, размечтался просто так, ну подмигни.
Цікаво, що російський патріот в Олегові прокинувся лише під час повномасштабної війни. До квітня він постив цитатки з пацанських пабліків і картинки про відносини. Відомо, що взимку 2021-го Олег займався вантажними перевезеннями, возив посилки з Донецької області в Москву. А навесні Орбан приєднався до окупаційних військ та воював у Запорізькій області та у Маріуполі. Фоткатися біля дорожніх вказівників, мабуть, його улюблене заняття. За фотографіями можна легко простежити маршрут того ж 123-го полку. З соцмереж бачимо, що чоловік не тільки пішов воювати проти народу України зі зброєю, але й розцінює військову службу як можливість збагатитися та вчиняти різні дрібні злочини. Ось подивіться, як він радісно це робить.
Трофейчики. Привет, укропам. Спасибо вам большое.
А це Орбан разом з бійцями так званої ДНР ховаються у курнику якоїсь родини. Прикрившись шифером, стріляють з гранатомету та міномету. Як самі зазначають, ціль – ось той будинок. Ну, бо він їм набрид. Хто там – невідомо. Але у відповідь ніхто не відкривав вогонь.
А це вони розважаються на дорозі, стріляють з гранатомету у невідомість. У липні Орбана нагородили медаллю за воїнську доблесть першого-другого ступеню. Це нагорода за мужність, самовідданість, відвагу під час оборони так званої ДНР та в ході спецоперації в Україні. У документі вказано, що він снайпер першого стрілецького відділення стрілецького взводу снайперів 5-го батальйону 123-го стрілецького полку. Раніше зрадник служив у складі 3-ї окремої мотострілкової бригади «Беркут» так званої ДНР. Підрозділ розташований в Горлівці Донецької області. Інформацію про саме 123-й стрілецький полк знайти складно, але є інформація про 123-й полк мобілізованого резерву народної міліції так званої ДНР. Ймовірно, назву скоротили, бо інші стрілецькі полки теж згадуються скорочено. Цей полк брав участь у штурмі Маріуполя та захопленні низки населених пунктів Запорізької області, де й перебуває наразі і продовжує бої проти української армії. Це підтверджується матеріалами російських ЗМІ. Проаналізувавши фото та відео, нам вдалося встановити ще одного, так би мовити, колегу Орбана, 40-річного Владислава Рязанова. У соцмережах він вказав, що проживає у Мирнограді Донецької області. Раніше служив у повітряно-десантних військах. У нього багато сторінок, і на одній він вказав, що з Іркутська, має позивний Іркут. Ось він разом з Орбаном та іншими бійцями так званої ДНР фотографуються на БМП. А тут вони хизуються, що хоробро розстріляли особливо небезпечний дорожній вказівник. У війні проти України Рязанов бере участь давно, був членом так званого Союзу добровольців Донбасу, простими словами, бойовиком неіснуючої ДНР. Іркут також причетний до вчинення воєнних злочинів на території України. Він займався насильницькою депортацією людей з окупованого Маріуполя, зокрема й дітей. На цьому відео він зафільмував, як їх перевозять у відкритому і закритому причепі, мов би худобу. Можемо припустити, що їх перевозять до Росії, адже на контрольованій Україною територію людей з окупованого Маріуполя давно не випускають.
Под обстрел. Колесо Урала пробили. Вот сейчас вырвались. Сейчас будем перегружать в КАМАЗ людей и детей.
А тут Владислав роздає гуманітарну допомогу в Маріуполі, ніби як від окупаційних військ. Але обгортка від наповнювача для котячого туалету українського виробника. Судячи з реакції людей, вони й не дуже раді тому, що всередині.
Ми встановили ще кількох бойовиків 123-го полку: Євгена Коросенка з Донецька, Андрія Акмаєва з Тореза, Константина Мішуру з Макіївки, але найбільшу увагу привернув 25-річний Олексій Гладков. Він з Донецька, соцмережі закриті, на аватарці «Зетка». «Дайте мне ружье, и я наведу порядок», зазначено в інстаграмі. На рахунок рушниці не знаю, але автомат йому дали. Це Олексій саме наводить лад у тому ж самому курнику, де була група Орбана. Куди він стріляє з кулемету – загадка, бо прицільна дальність такої зброї невелика. Це модернізований кулемет Калашнікова. А якщо ворог дійсно перебуває на відстані 1,5 кілометра, то шифер навряд чи захистить Гладкова від вогню у відповідь. Тож, виходить, окупанти все ж таки стріляють по житловим будинкам. Зараз спробуємо зателефонувати Олегу Орбану, щоб запитати, навіщо він вступив до окупаційних військ і нащо вчиняє злочини проти українців. Олег не бере слухавку, тож спробуємо зателефонувати Олексію Гладкову. Олексій, мабуть, дуже зайнятий наведенням ладу у курнику і теж не бере слухавку. Отже, як бачите, бійці з так званих республік хоч і вдають себе завзятих вояк, насправді дрібні злодії, які тероризують українців і радо публікують докази своїх же злочинів. Дякую, що подивилися, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити інші викриття.